Всім привіт! Ви на каналі Худий Інвестор. Це відео для молоді, яка цікавиться бізнесом, яка цікавиться економікою, які хочуть розвиватися, заробляти кошти. Це відео підійде для тих, хто і в Україні, і виїхав за кордон під час війни, це немає різниці. Це та інструкція, яка допомогла мені змінити свої, як би сказати, погляди, і та інструкція, яка допомога, допоможе вам іти правильнішим шляхом, чим пішов спочатку я. Поділюсь своїм маленьким, як би сказати, опитом, він ще не такий великий, але я думаю, що буде цікаво. Я <clears throat> зараз, мені вже двадцять вісім років, я починаю перестраювати е, своє життя е, із е, звичайного чоловіка, який просто працює руками, із хлопця, який працює руками, який працює спиною, але не працює головою, із того, е, в ту людину, яка буде вже заробляти тільки головою, не псуючи своє здоров'я, яка зможе забезпечити себе і своїх рідних, і також приумножити свої фінансові, як би сказати, блага. На даний момент ви знаєте, що в Україні йде війна, і як, то, як такової нормальної роботи в Україні немає. Ну, дуже, дуже щас в'яло це все про, ну, з роботою дуже тяжко. Е, і що показала ця війна, що фінансово я безграмотний і в мене немає фінансової подушки. Це дуже важливо, коли ти маєш, ну, якісь свободні фінанси, щоб прожити півроку, рік. На жаль, по своїй фінансовій неграмотності, хоча гроші в мене були, ми вкладали все в дім, там, купили машину, тобто ми тратили для себе, але нічого не оставили на потім. І от зараз я хочу з вами поділитися своїм, можна сказати, баченням. Хочу попросити вас підписуйтеся, нам буде цікаво дуже разом рости, я буду дуже часто сюди викладати відео, контент я постараюся вести виключно українською мовою. І тому давайте ми почнемо з простого, самого простого, це план. У вас завжди повинен був бути план, що ви будете робити, які ідеї у вас є, все потрібно записувати, тому що воно все вилітає з голови. У нас е, такий ритм життя дуже він такий стрімкий. Ми постійно кудись спішимо, не встигаємо, і ну, там, так само соцсеті, Інстаграм, Тікток, воно все в нас в голову в кучу збивається, і ми не можемо, як би сказати, все переносити. Тобто нам потрібно все записувати, все хороше, це все цікаве записувати в план. І ось, наприклад, наприклад, я готувався до цього відео, і я написав собі план, тому мені набагато легше зараз доносити вам якусь інформацію. І так, друзі, дивіться, з чого потрібно почати зміну. Перше, ми складаємо план і ставимо туди ціль. Ціль. Нам дуже важно, ну, дуже важливо зрозуміти, яка у вас ціль. Хтось хоче приїхати в Америку, хтось хоче там навчатись в Америці, хтось хоче жити в Канаді, хтось хоче в Арабських Еміратах, хтось хоче в Китаї. Це без різниці, це вибір кожн-, ну, це вибір кожного. Я на своєму прикладі, наприклад, візьмемо, я хочу жити в Дубаї, або хоча б, ну, резидентство Дубаю.
Е, Я для цього що роблю? Звісно, я починаю взнавати, як це отримати, скільки зараз для цього всього коштів. Е, Так само і тут. Але дивіться, е, давайте саме головне, наприклад, записуємо країну або фінальну ціль там, на, на десять років, наш, на, на наших десять років. І тому, наприклад, у мене ціль приїхати з сім'єю в Дубай. Так, дивіться, ціль ми поставили. Тепер потрібно, тепер потрібно вибрати шлях, яким ми будемо до неї йти. Звісно, переїзд в Дубай із України для звичайної людини, яка не працювала, не заробляла багато коштів. Наприклад, у мене був дохід більше тисячі доларів, да? Але я працював дуже багато, дуже тяжко, я не бачив сім'ю, і це погіршення свого здоров'я, погіршення сімейних відносин, тобто дитина тебе не бачить, це, це трішки неправильно. Неправильний в мене був підхід. Як для першого етапу, коли ти сам, то ще можна так попрацювати, трошки повкалувати, як кажуть у нас на Україні. Але бажано, щоб не вгробити в здоров'я в цей період, коли ви молоді, ще стараєтесь, головне, щоб ви не вгробили своє здоров'я, бо я трішки спину підгробив, і це вже дуже чувс-, дуже чу-, відчувається, і я зараз вже фізично працювати не буду. Тобто я не зможу, просто не зможу. І так, дивіться, ми вибрали ціль, вона далека, вона класна, як казав Черняк, лучше, краще вибрати здорову ціль і трошки не попасти, чим вибрати маленьку і попасти. Все, ми вибрали здорову ціль, наприклад, у нас Дубай. Як ми можемо туди потрапити? Нам потрібні гроші, потрібні, можна сказати, трошки знайомств і дохід, здоровий дохід. Давайте визначимо час, за яким ми будемо проходити цю відстань. Я собі поставив п'ять років, у мене немає десяти-п'ятнадцяти років так довго чекати. Тому я буду зжатішим терміном, щоб більше, як би сказати, видати результата. Тому я поставив собі десять років. Все, у нас є ціль Дубай, наприклад, і в нас є десять років часу. Тепер нам потрібно зрозуміти, де ми зараз, в якій точці, які в нас є проблеми і що нас тримає, наприклад, для даль-, дальнішого розвитку і росту. Саме перше, наприклад, де я, де я допустив помилки, хоча хтось скаже, що це не помилки, але зараз я бачу, що це помилки. Дивіться, всі фінанси, можна сказати, ми можемо ділити на активи і пасиви. От я зайнявся в першу чергу пасивами, але не зайнявся активами. Активи – це те, що дає вам прибуток, пасиви – це те, що забирає. Тобто у мене є дім і в мене є машина, але вони в пасивах. Тобто дім я роблю ремонт, вкладаю, обслуговую, машина так само возить мене. Якби вона була в таксі, вона була б активом, наприклад. Якби дім здавався в оренду, він теж був би активом. Але там, де я мешкаю, то дім не приносить якби таких здорових фінансових надходжень, тому його, тому нам проще жити в ньому, чим орендувати якусь квартиру в Києві. Е, і машина, ну, не бачу сенсу там на ній таксувати, тільки гробити. Поки це чисто наша суто сімейна машина, поки хай би так.
І от, перші мої були помилки, те, що я вклався в пасиви, але не в активи. Тому для вас таке побажання, щоб в першу чергу ви почали продумувати активи, іменно щоб не з вас витягувати гроші, а щоб до вас приходили хоч якісь кошти. Дивіться, коли ми зрозуміли, скільки в нас активів і пасивів, потрібно максимально зробити більше активів і уменшити пасиви. Якщо у вас є долги, кредити, все остальне, це в саму першу очередь ви працюєте над цим. Вам треба ваше диряве відро, яке ви наповняєте фінансами, яке потихеньку тікає, вам треба позаклеювати, тобто зробити його герметичним, грубо говоря, щоб максимально, максимальну кількість фінансів ви змогли втримати біля себе. Це дуже важливо. Я розумію, що там всі молоді, ми хочемо потратити, хочемо купити якісь речі, но, але, але запам'ятайте, що саме головне, як мінімум десять-двадцять процентів ви повинні відкладати. Е, у нас в Україні, може, так не розвинена культура інвестування або інша якась, тому вам потрібно це, це вивчити і почати цим займатися. Навіть просте відкладання коштів, якщо хтось читав е, «Саме багатий чоловік в Вавилоні», навіть саме просте відкладання коштів, зберігання і накопичення хоч якогось депозита, це вже дуже класно. Е, якщо, якщо у вас вийде ще інвестувати, може у вас є якісь рідні, може у вас є знайомі, які вам цьому допоможуть, це було б дуже прекрасно. Скористайтесь такою можливістю, тільки триста разів перевіряйте. Якщо дохідність там більше двадцяти процентів, можете туди навіть не дивитися. Також, якщо ви хочете змінити своє мислення, якщо ви хочете змінити своє життя, вам потрібно залишити дуже багато речей ззаді. Вам потрібно залишити ззаді ті компанії, які тягнуть вас на дно, ті компанії, які забирають у вас правильний вільний час на безглузді якісь там непонятні вечірки, десь лазіння по, по підворотнях, як то кажуть, на глупе, <clears throat> на неправильне розтрачання вашого часу. Е, так кажеться, що життя таке дуже довге, дуже здорове. Ось недавно мені було вісімнадцять, вже двадцять вісім, десять років. Ось так пройшли. Друзі, за цей період, щоб я, я по чуть-чуть інвестував би, я б вже дуже гарно себе відчував би. Дуже гарно, ну, відчував би. Але так як ніхто цього освіти мені не дав, зараз я тільки починаю до цього приходити. І повірте, десять років втрачено, а це був би дуже хороший і фінансовий вже запас, і, і тут теж. Так що моє побажання вам, е, зробіть, зробіть е, все, що від вас залежить, уже зараз. Як ви зараз молоді, наприклад, і ви хочете цим займатися, хочете розвиватися, хочете жити краще, ніж, наприклад, ваші батьки або ваше оточення, вам вже потрібно зараз цим займатися. Дуже, дуже велику роль грає ваше оточення. Постарайтеся Я розумію, що це можуть бути друзі, але постарайтесь мінімізувати цей круг і знайдіть однодумців, тих, хто допоможуть вам розвиватися. В мою чергу, я дружив з одними людьми, і так вийшло, що в моє життя попали інші, які дали дуже, дуже хороший толчок в голову, наприклад, для роботи. Ну, жалко як пахаря, але, наприклад, я тоді освоїв професію, ну, водія, я на фурах їздив, і вона була непогано оплачувана. Якщо дивитися такі о, звичайні професії, вона, ну, доволі приносила хороші гроші. Як би сказати, цей ризик, який я тоді взяв на себе, я був дуже молодий, ну, як для водія фури, але цей ризик допоміг мені заробити. Але зараз я розумію, що фура — це добре, але краще, коли твої гроші працюють на тебе. Зараз почалась війна, і, якщо чесно, і якщо говорити відверто, то у мене немає коштів лишніх взагалі. Тобто у нас є, ну, наприклад, наприклад, зараз мої підробітки, які дають нам змогу там прожити місяць. Там, поработав, знову місяць прожити. Щоб в мене була фінансова подушка або якісь гроші інвестовані, я б все зараз набагато спокійніше відчував. А тому моє побажання, що чим швидше ви почнете змінювати своє бачення, своє, своє ну, окруження, да, свої, своїх, цих людей, які біля вас, тим швидше ви зможете почати розвиватися. Далі ми поговоримо про те, які роботи зараз цікаві, які не цікаві, як змінити своє оточення і що це дасть, де шукати правильне оточення, і скільки потрібно зараз заробляти, щоб інвестувати. Далі ми в слідуючих відео це будемо, відео будемо це розбирати. Я постараюся викладати хоча б одне відео в два-три дня, і максимально, щоб вони були правильними, цікавими. Якщо у вас є питання, оставляйте їх тут. По, по тому, як я буду викладати відео, я буду більше розказувати про себе, більше ознайомлювати вас з тим, як я починав свій шлях, де я зараз і де буду далі. І буду показувати ще цілі, які я буду достигати. В наступних відео я розкажу, які в мене є доходи, які я планую ще збільшити в Україні, навіть, можна сказати, під час війни. Я буду розказувати свої ідеї, а ви, кому цікаво, приєднуйтесь, і я буду дуже радий вас бачити на цьому каналі. Пишіть комі-, пишіть коментарі, що треба розглянути, на що більше дати, як би сказати, упор. І буде цікаво. Так що всім па-па.